На мою думку, це найгарніша ікона Пресвятої Богородиці – Діва Маріам, уповання всіх конців землі. Чули ви про таку? Давайте я покажу. На початку дев'ятнадцятого сторіччя у Хрестовоздвиженському монастирі міста Полтави служив інок Данило. Будучи талановитим іконописцем, він одного разу написав образ Діви Марії фарбою прямо на стіні другого ярусу дзвіниці і підписав його так: «Діва Маріам, уповання всіх кінців землі». Це було у тисяча вісімсот двадцять першому році. Слава про неї ширилася далеко за межами губернії, що спричиняло великий потік прочан до обителі. Невдовзі в дзвіниці освятили престол, і так виникла невеличка церква. Прочани після молебню перед іконою отримували розраду для душі та зцілення від недугів. Але коли радянська влада прийшла і закрила монастир, то ікону ретельно зафарбували, але вона щоразу проявлялася, тож її знищили у підсумку, вибивши аж до цегли. Але залишився список ікона, котра була келійною у священномученика Василія Зеленцова, нашого полтавського святителя, єпископа Прилуцького. Однак ким і коли було виконано цю роботу, досі невідомо. Та невдовзі і цей список почав славитися дивами. В роки лихоліть його берегли полтавчани, передаючи з рук в руки, і лише на початку дев'яностих років ікона знову опинилася в рідному монастирі, де перебуває й досі. Зараз чудотворний образ Пресвятої Богородиці знаходиться в монастирському Хрестовоздвиженському соборі, і кожен з нас може підійти і приклонитися, помолитися перед цим чудотворним образом. Взагалі, це дуже такий трепетний для мене день, тому що дві чудотворні ікони і дві, які так близько зв'язані зі мною. Кременецька скорботна, я навчалася в Кременці п'ять років, і сьогодні день її пам'яті, день її шанування. І Полтавське уповання всіх кінців землі, а, яка знаходиться недалечко від мене, і я можу в будь-яку, а, хвилинку поїхати туди і приклонитися до неї. Це просто неймовірно, і відчувається захист і піклування Пресвятої Богородиці навіть в ось таких дрібничках. До речі, про ці дві ікони і інші ікони, українські ікони Пресвятої Богородиці чудотворні, ви можете прочитати в цій книзі «Ти надія моя, Богородиця».